Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас друге грудня двадцять п'ятого року і я запрошую вас на прогулянку нашими квітниками. Покажу вам, в якому стані зараз знаходяться мої рослини, як я їх готую до зими, що обрізати, що вкривати. Про це буде мова в цьому відео. Почнемо з троянд. Маю ґрунтопокривні троянди. Це в мене свані, це в мене зеферії, яка ще навіть квітує. Є чайно-гібридні троянди, спреї, штамбові троянди. Більшість своїх троянд я не вкриваю на зиму. Взагалі не вкриваю. В мене таке, знаєте, відношення навіть до чайно-гібридних. Якщо... Боже, яка краса, дивіться! Ой, гуси! Красиво як. Навіть чайно-гібридні я не вкриваю. Якщо не виживе, значить це не моя троянда. Єдине, що я роблю з трояндами на зиму, це вкорочую пагони, як на чайно-гібридних трояндах. Ґрунтопокривні троянди можу тільки обрізати ось ці суцвіття на зиму, а можу взагалі їх не видаляти. Листя я не видаляю, це вічно зелені троянди, що зефері, що свані, вони практично листя не скидають. Я мульчую пристовбурове коло, тут в мене замульчовано корою або компостом, і так мої трояндочки зимують. Єдине виключення – це штамбові троянди, тим більше, що вони в мене посаджені тільки-но в цьому році, от їх я буду вкривати. У мене троянда принцеса Маргарет, вона замульчована компостом, це я вже підготувала її на зиму. Спрейки мої також замульчовані, листя скинули, пагони вкорочувати не буду, тільки квіточки поприбираю і все. Штамбові троянди посаджені, як я казала, в цьому році, це прищепа ґрунтопокривна свані. Ось перший рік я її прикрию, а на наступні роки вже навіть її прикривати не буду. Штамбова троянда, тут прищепа чайногібридна Луї де Фінес, ось цю вже прийдеться вкривати кожну зиму. Листячка вона вже скинула, і квіточка вже вона не відквітне, це треба прибрати, листя прибрати і буду вкривати. Відео запишу, як я вкриваю двома способами штамбові троянди. Тепер хризантеми. Хризантеми ще квітують, якісь побилися морозом, якісь вже відквітли, тому що вони більш ранні. Якщо це хризантеми, ось такі мультифлори або просто шароподібні хризантеми, їх я на зиму взагалі не чіпаю. Ось відквітла вона, і так вона в мене стоїть вся, всю зиму, і ця шапка, вона є утепленням хризантеми на зиму. Єдине, Можна попідсипати під кущі компост або будь-яку іншу мульчу, но в цьому році краще компост. Мульча зараз замокає, весна, осінь дуже мокра, дуже волога, багато опадів, постійна така в нас моросня. Тому ще свої квітники я не мульчувала. Чекаю, доки трошечки хоча б просохне земля, а потім вже порозкидаю мульчу. Що стосується ось таких високих хризантем, їх можна зрізати на зиму, якщо вони вам заважають, вони посохнуть, їх поб'є мороз, вони будуть такі не дуже гарні, чорні будуть стояти, ось як ця. Їх можна обрізати і засипати чи мульчею, чи там скошеною травою сухою, чи краще компостом просто саму рослину, само коріння. Ось як я зробила тут. Зрізається там вісім-десять сантиметрів пагонів, і оце все можна засипати компостом.
В принципі, і можна було не робити б і цього, якщо у нас була б гарантія, що сніг впаде ще на теплу землю, тому що найкращий утеплювач все ж таки сніг на зиму для рослин. Але вже ось минулі зими нам показали те, що снігу все менше і менше, і мороз може голощокам просто вдарити до десяти-п'ятнадцяти градусів, просто ось на голу <laughs> таку землю. Багато рослин страждає від цього. І хочу проанонсувати наступне своє відео. Буду розказувати про те, як вберегти свою городню землю від зимової ерозії. Кому цікаво, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. І підписуйтесь на мій канал та коментуйте. Це для мене краща подяка від вас за мою роботу.
Маю декілька хризантем у горщиках, які ще квітують. Їх на зиму також обрізати не буду і перенесу кудись або поставлю просто на городі, треба з брусчатки прибрати і поставити на землю, або можна занести в теплицю, або в неопалюємо якесь приміщення, і вони прекрасно будуть зимувати. Головне, щоб не перезволожити і не висушити їх. Помірний полив, якщо в приміщенні там опадів не буде, і також закрити їх, якщо буде дуже багато опадів взимку. Наступна група рослин – це декоративні злаки. Це фаворити мої останні роки. Посаджені вони в мене два роки назад, деякі тільки в цьому році, ще недостатньо розрослися, але дивіться, як вони гарно виглядають. І ось ці волоті, вони розпускаються, коли сонячна суха погода. Це дуже красиво. І вони постійно змінюються. Це така фактурна, структурна рослина, буде в нас зимою. Декоративні злаки на зиму не обрізаються. Ну, по-перше, вони мають ось таку, отакі трубчаті пагони. Крися, вітаннячко. І ці трубчаті пагони, якщо їх обрізати там біля землі, через трубки буде попадати волога, вони можуть вимокнути або вимерзнути. І, по-друге, навіщо зрізати ось таку красу? Декоративні злаки, вони мають саме декоративність з середини літа і до наступної весни. А мені вони, вони подобаються ось уже у такому зимовому своєму сухому стані, виглядають вони, вони просто шикарно. Можна пов'язати снопи з таких рослин, а можна лишити, ну, просто такий великий кущ, не зв'язуючи. Я зв'язала, мені так більше подобається, бо він дуже шумний, він так на, на вітру так хрустить, що інколи ввечері <laughs> мене лякає, тому я його зв'язала. І щоб не поламалося снігом, якщо такий в нас цієї зими буде. Це в мене міскантус балерина, абсолютно шикарний злак, який швидко наростає і не є агресором. Ще посадила я декілька пенісетумів лисохвостих з різними, з різним кольором волоці. Це кущики такі вони не дуже високі. Якщо балерина росте до двох метрів, то це десь до метра у дорослому стані. Зараз вони в мене оце їх другий рік. Ні, перший, я їх посадила навесні. Також можна пов'язати снопи, а можна лишити ось просто так. Під снігом вони будуть дуже красиво виглядати. Кантус зебріна, також вже я його зв'язала. Тут зразу покажу деревовидна півонія. Он які гарні бруньки має, це квіти на наступний сезон. Її я завжди добре мульчую, тому що розгалужене поверхневе коріння. І хочу вам показати, яка краса знайшлась, коли у нас опале листячко. Дивіться, тут у нас хтось жив і хтось народився. Маю надію, що на наступний рік також вони сюди повернуться, тому прибирати не буду. Тепер про вічно зелені рослини, які роблять структуру нашого саду, коли вже ось така пізня осінь або зима, і хочеться зелені. Це юкка, вічно зелена рослина. Вона в мене зимує в скрученому стані. Усі розетки я роблю такі пучечки, зв'язую для того, щоб якщо випаде сніг, у нас же таке буває, що може просто зразу завалити снігом, то ось ці листочки, які лишаться і на наступний рік, вони пообламуються і потім не відновляться. Або якщо це крига буде, то я їх обов'язково зв'язую. Крися мене
супроводжує під час нашої прогулянки. Також до вічно-зелених відноситься наша лавандочка. Зимою вона красива, що без снігу, що під снігом. Вона дуже шикарна, це, це моя любов. Також армерія – це вічно зелена рослина. Ось тут вона ще квітує, абсолютно невибаглива, дуже-дуже гарна. І також зимою вона радує око. Ну і, звичайно, хвойні рослини. Ялівці, туї, в мене є ялини, ось є ялівець скельний ще дитинча. Ось ці всі рослини, зараз можна їх трішечки обрізати, сформувати. В мене вони ці саме обрізані, я їх чіпати не буду. Туї. Туї на зиму обов'язково треба почистити. В мене ще вони не почищені. Оці, вичистити оце все опале, опалу хвою, видалити і обов'язково позв'язувати. Якщо туї мають декілька верхівок, то треба їх зв'язати для того, щоб також вони не поламалися снігом. Також до вічно-зелених рослин відноситься сантоліна. В мене є зелена, ось вона, і сиза сантоліни. Їх на зиму ні в якому разі обрізати не можна. Нехай оця шапка буде як утеплення на зиму. Зелену я обрізала десь на початку е- жовтня. Сподіваюся, що вона гарно перезимує, а ця була обрізана після квітування влітку, і ось так вона наросла, і буде, саме так вона і буде виглядати взимку. Тут у мене піровські, <clears throat> також я її не обрізаю на зиму, тільки підв'язала, бо вітром її почало вже гнути до землі. А он, бачите, які брунички, теж майбутні пагони на наступний сезон. І наша ялинка, яку ми завжди прикрашаємо на Новий рік. Початок грудня квітують ще маргаритки, і навіть абрієточка десь я бачила, дала мені квітку. Ну, така в нас погода зараз настільки змінилася. І нещодавно я викладала відео, що навіть лаванда в мене квітувала, і всю я вже її обрізала, лишила тільки один кущ. Ось бутончики, це вже я їх зрізаю на чай, вона вже не розквітне, тут вона вже трішечки підмерзла, але все одно дуже приємно, коли на початку грудня маємо квітучу лаванду. Як я готую лаванду до зими, в мене є багато відео на каналі. Взагалі про цю квітку в мене, мабуть, найбільше відео. Розділ лаванда. Там усе про догляд, про розмноження лаванди. Будь ласка, заходьте, буду дуже рада вас бачити на своєму каналі. А в мене на сьогодні все. Пішла в будинок, бо замерзла. На все добре, па-па.